Водіям цих евакуаційних машин ніхто ніколи не скаже «не так швидко». Адже від того, наскільки мобільно вони доправлять поранених, залежить порятунок життя українських захисників, які забезпечують янголи, щоправда, не у білих халатах, а у вітчизняному пікселі. Це евакуаційне відділення медичної служби однієї з бригад Збройних сил України. Колектив згуртований, дружній і самовідданий. Нині у них, як кажуть медики, відносно спокійна пора. Найгарячіше ж було навесні і влітку.
І тоді доводилося тижнями, тижнями виїжджати, тижнями працювати. Відчули, що таке обстріл, що таке евакуація великої кількості поранених. І тоді можна назвати цю навіть дату двадцять сьоме, двадцять сьоме травня, це день народження нашої медичної роти. Було дуже багато врятованих життів. Ми зрозуміли, що ми на своєму місці.
Руслан – один з небагатьох, хто до повномасштабного вторгнення працював за фахом.
Я в громадянському житті сімейний лікар, закінчив військову кафедру, отримав офіцерське звання.
Поки Збройні сили готуються до подальшого наступу, відточують свої навички і медики.
Ми не витрачаємо вільного часу, працюємо по міжнародним протоколам, признаним, з необхідним обладнанням.
Досвіду евакуації та порятунку захисників у неї вже чимало. Працює і під обстрілами, і у спеціалізованому транспорті, і у польових умовах. І все це, каже Алла, завдяки колегам-наставникам.
двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого ми з чоловіком е, були в воєнкоматі в Одесі. Дуже великі черги були. У мене були е, дуже е, хороші вчителі, дуже фахові лікарі, талановиті, в міру холоднокровні, в міру людяні, ну, все як має бути.
Вже кілька років у Збройних силах України діє кількарівнева система надання медичної допомоги. Першими розпочинають роботу бойові медики підрозділів на полі бою. Далі вже працює їхня ланка.
Доставляють нам на спеціальному транспорті броньованому пораненого, де ми швиденько його, якщо потрібно, стабілізуємо і транспортуємо вже на нашому транспорту, який більш приспособлений для того, щоб ми надали необхідну допомогу на подальший маршрут, на подальший етап евакуації.
А це їхні рятівні залізні коні, оснащені усім необхідним для стабілізації поранених.
Ця машина вивозить поранених з передньої лінії. Це машина Бредлі М сто тринадцять, е, американська машина. У нас є ще один автомобіль. Ну, зараз ми його використовуємо для евакуації поранених теж.
Ці машини дуже доречні за умов осінньо-зимового бездоріжжя та відносно безпечні завдяки бронезахисту. Американський автомобіль кращий, адже був спеціально розроблений для евакуації.
Одна, зараз ми отримали ще дві машини в наші підрозділи. Опанувати її не складно. Автомобіль має автоматичну коробку передач, розвертається на місці, Дуже маневрений.
А це авто довелося модернізувати.
Та машина дуже подобається, бачите, це орковська, чесно віджата. Ми її переробили на евакуацію. В мене водій майстерний, через переправи літали. Хлопці на колесах підлітали дуже швидко, завжди була машина, завжди відправляли своєчасно.
Віталій саме той, завдяки кому машина і літає. На війні чоловік вже десятий місяць. Буде і надалі до перемоги задля родини і країни.
Ну, головне, щоб рідні були живі, діти. Щоб, головне, щоб ніхто до них ніхто не прийшов. А так, за Україну.